Там-та-там, та-та-та-там-там-та-там. Ну що, я отримав на кінець свою кнопочку, заповітну YouTube кнопку за 100 тисяч підписників. І, власне, зараз ви побачите відео розпаковки, а я тим часом розповім, як я її отримав. І так, я, напевно, один із перших або взагалі перший нового потоку блогерів чатрулетки, які змогли отримати дійсно цю кнопку. Ну, тобто нагороду за 100 тисяч підписників на Ютубі. Чому так? Чатрулетка взагалі це такий відносно спірний контент, так як там сидить багато всяких неадекватів, які буквально у всьому от обзивають там українців і так далі. Це YouTube не дуже любить, тобто він не хоче, щоб когось там ображали, якісь були погані слова у відео і так далі. Тобто це йому невигідно, так як багато рекламодавців не захочуть вставляти туди свою рекламу. Відповідно, він ставиться до цього дуже, дуже суворо. Блогери чатрулетки, коли викладають відео, вони часто наражаються на різні неприємності, на те, що прилітають якісь обмеження по відео. Мінімальне це якесь там 18+, потім можуть просто якісь авторські права, типу потрібно замилити обличчя співрозмовника, так як він не хоче, щоб його взагалі бачили в Ютубі. І найгірше це страйк, тобто це коли прилітає за те, що грубі порушення у відео, багато якихось нецензурних слів або якісь прямі погрози, ну і так далі. Тобто це вже серйозно. Три страйка – це повністю видалення каналу. Більшість наших блогерів дійсно отримують ці обмеження, і через це вони не можуть отримати кнопку, так як вона відтерміновується ще на рік. Щоб отримати цю кнопку, потрібно взагалі не мати ніяких дійсно обмежень, попереджень, страйків і тому подібне. Відповідно, з самого початку я був максимально обережним до цього всього, підтримував максимальну безпеку своїх відео за рахунок, перше, це дисклеймери. Тобто, перше, це дисклеймер. В дисклеймері я попереджаю, що я не бажаю когось ображати, не бажаю нести якусь непотрібну інформацію, яка може комусь зашкодити і так далі. Це чисто контент інформаційний і гумористичний. Це перше, дисклеймер. Друге, це повністю обрізання всіх абсолютно матів, всіх абсолютно якихось погроз, абсолютно якихось нецензурних висказувань. Відео показать вам, як Т-90 ваший взривається.
Ой, я столько могу видео, как ваших.
Ну, будь-чого, що є неприємно в буденному житті. Тобто банальне культурне спілкування повинно бути і на Ютубі. Це елементарні правила, яких я дотримувався впродовж всієї своєї діяльності. Саме тому за цей час я не отримав жодного попередження. Ну, звичайно, я отримав 2 18+ за постійні скарги наших ворогів. Це очевидно було, що щось таке буде, але це ні на що не повпливало.
Пізніше я зніс ці відео, так як вони нікуди вже не залітали, і, скоріш за все, заново їх перезавантажу, вже більш вони будуть піддані ще більшій цензурі, щоб потім YouTube їх спокійно пропустив. Ось саме таким чином я отримав свою заповітну кнопку. Але ми знаємо, що навіть при цих всіх умовах ютубер в Україні не може її отримати напряму. Через війну, якраз таки в Росії, Білорусі, Україні неможливо отримати дані кнопочки. Яким чином же можна все ж таки це зробити, як зробив я? Просто банально, коли ви доходите до 100 тисяч підписників і дотримуєтесь всіх умов Ютуба, а це зовсім не важко насправді то, тоді ви просто оформляєте цю кнопочку, зазначаєте там адресу і свого друга в іншій країні. Тій країні, якій ви зможете дійсно отримати цю кнопку, і потім він благополучно перешле вам по пошті чи якимось іншим способом, можливо, так передасть, прямо вам в руки або в Україну відправить, так? Тобто ви на нього оформляєте цю нагороду, вона створюється десь 2 тижні, на третій тиждень вона вже доходить на відправку і потім відправляється в ту країну, на яку ви оформили. Далі вона йде туди десь тиждень, і після цього кур'єр персонально безплатно привозить прямо на адресу, яку ви вказали, цю кнопочку. Все абсолютно безпроблемно, ніяких проблем в цьому абсолютно в мене особисто не було. Після чого друг вам благополучно пересилає цю кнопочку в Україну. Ось таким чином можна отримати дійсно срібну кнопку, і навіть якщо у вас такий контент, як, наприклад, у мене, коли чатрулетка, коли є безліч моментів, які дійсно небезпечні, тому що можна реально вловити якусь скаргу і таким чином все зіб'ється. Вам доведеться ще цілий рік дотримуватись всіх правил і не порушувати нічого і отримати на кінець. Ось саме таким чином можна отримати цю нагороду. Це я розповів фактично від А до Я, як це робиться. Ну що ще сказати? Слава Україні, героям слава і дякую за ваші привітання в коментарях.
Слава Україні!